Доброго дня! Я кардіолог клініки MEDICUM. До мене почали звертатися молоді пацієнти віком двадцять-тридцять років. Що ж руйнує ваше серце в цьому молодому віці? Номер один – це енергетики. Один Red Bull дає навантаження на серце, як забіг до чотирьохсот метрів, а ви часто споживаєте його майже щодня. Друге місце – хронічний стрес. Постійний кортизол буквально варить наші судини зсередини. Третє – малорухливий образ життя. Четверте – вейпи та електронні сигарети. Так, вони безпечніші за звичайні, але нікотин все одно знищує судини. П'яте – це недосип. Мало відпочиваємо, сон короткий, менше шести годин сну, і ваш ризик серцевих проблем зростає майже втричі. Останнє і, мабуть, найголовне – це фастфуд. Трансжири закупорюють артерії швидше, ніж ви думаєте. Найголовніше те, що можемо це все змінити вже сьогодні. В клініці MEDICUM ми допомагаємо повернути здоров'я вашому серцю. Не чекайте сорока років, звертайтеся до нас зараз.